<laughs> Всім привіт! Мене звати Настя і ви на каналі А шо, якшо? Сьогодні я беру вас з собою на прогулянку в національний парк Joshua Tree. Він знаходиться в Каліфорнії. Якщо брати від Сан-Дієго, проїхатися десь дві-дві з половиною годинки, не так, щоб далеко. І це цілком прикольне місце для того, щоб приїхати сюди буквально на день-півтора, тому що, мені здається, насправді тут вигулюватися прямо, я не знаю, там тиждень немає де. Тут достатньо одноманітний ландшафт, але дуже цікавий. В чому цікавість? Саме на території а, національного парку сходяться дві пустелі – Мохаве і Колорадо. І саме ось ця така коаліція пустельна, вона дає дуже незвичайні умови, в яких ростуть дерева, яких немає більше ніде на планеті. Дерева називаються так само, як і національний парк, Joshua Tree. Це місце також є дуже класним, одне з найкращих в Америці, для того, щоб дивитися на зорі. Цей національний парк, він знаходиться достатньо далеко від великих міст, і таким чином небо вночі дуже темне, і тут можна бачити супер детально всі зорі і також чумацький шлях. Я дуже сподіваюся, що сьогодні ввечері ми зможемо це побачити. Взагалі вечір у нас, ми плануємо, що наш вечір буде починатися з заходу сонця, який обіцяють тут теж неймовірний. Ми це побачимо, перевіримо, якщо він такий, я вам покажу. Якщо ні, покажу те, що побачимо. І потім ми лишаємося також тут, в національному парку, на споглядання зірок. Я дуже сподіваюся, що нам пощастить з погодою, наче обіцяють ясну ніч, і ми, скоріш за все, побачимо дуже красиві сузір'я, чумацький шлях і все, що взагалі буде на цьому небі. В ті два дні, які ми були в парку, в цю місцевість прийшли якісь люті вітри, тому завчасно перепрошую за пориви в мікрофон. В'їзд до Joshua Tree коштує тридцять доларів, але знову ж таки, з річним пропуском за вісімдесят доларів можна відвідувати будь-які національні парки необмежену кількість разів. Так дивно, раніше при слові пустеля я уявляла безкрайні піщані пагорби без рослин, води і таке враження, що без життя. Як бачимо, тут трохи інше поняття пустелі. Ми побачили вперше, що Visitor Center знаходиться перед в'їздом в парк. Тут можна придбати сувеніри, відвідати музей, присвячений історії парку. А наша зацікавленість полягала у новій марці і штампі у туристичному паспорті.
Ось так всередині, оцей зверху, так виглядає е, зруб Joshua Tree. Отут показано, це звичайна деревина, і у неї є оці кільця, про які нам в школі розповідали. А ось так виглядає зріз Joshua Tree. Ми зайшли ще в один е, магазинчик з сувенірами, і тут можна купити насіння самого цього Joshua Tree. Тут ось є ґрунт, горщик, і виростити вдома. Клас. Ви колись бачили воду, яка ось в таких паках? Це просто вода в паці. Я не знаю, чому тут написано, що вода в паці краще. І це коштує два п'ятдесят на літр води. Щойно вийшли з visitor-центру, де нам рейнджери підказали, куди можна піти. І що нам сказали? Значить, ми зараз ось тут. Для того, щоб подивитися на дуже красивий захід сонця, нам треба йти ось сюди. Для того, щоб завтра подивитися на гарний схід сонця, ось сюди. А ось тут, ось тут, він нам зірочку намалював, тут можна дивитися вночі на зорі, дуже-дуже красиво. От, всі ось ці зелененькі поінти, це все просто якісь оглядові майданчики, туди теж з'їздимо. А ось ці червоненькі, і який ось цей, це прогулянкові стежки, куди теж ми зараз поїдемо і подивимося. Є ще ось тут, на такий вже на краюшку самого парку, ще якийсь, незрозуміло, чесно кажучи, Cottonwood, ну ми поїдемо подивимося. І ось тут є ще один трейл, але аж на десять кілометрів, тому ми не впевнені, що ми хочемо туди, але подивимось по обставинах. Але поки що план такий, що ми їдемо ось тут, в цю сторону. На відміну від Йосеміті, тут можна пересуватися лише машиною. Автобусне сполучення відсутнє. Для основних маршрутів седани цілком достатньо, проте є окремі дороги лише для повноприводних авто. На мапі такі шляхи спеціально промарковані. Якщо поїхати у Джошуа Трі влітку, то хайкати можна до десятої ранку і після п'ятої вечора. Вдень температура спокійно підіймається до сорока градусів, а при такій спеці можна легко отримати сонячний чи тепловий удар. Ходити на хайк рекомендують у футболці з довгим рукавом і штанах, щоб захистити шкіру від опіків. Але я собі погано уявляю, як хайкати в спеку в закритому одязі.
Дивлячись на ці камені, здається, що хтось дуже акуратно їх поскладав, наче грався в тетріс. Пізніше ми з'ясували, що ці рівнесенькі лінії утворилися завдяки м'якій породі, вітру і дощу. В будь-яку пору року необхідно використовувати сонцезахист на відкритих ділянках шкіри, а також носити якусь панамку або кепку. Невід'ємна частина спорядження – вода. Навіть для невеликих трейлів кажуть брати галон на людину, а це майже чотири літри. Скажу чесно, ми брали менше, але в машині завжди возимо великий запас води. Містечка, які знаходяться поруч, виглядають достатньо депресивно. Хоч ми і бачили мережеві заклади по типу Starbucks, здається, що робити там просто нема що. Ми приїхали зустрічати захід сонця, і дуже дивне сталося з погодою, тому що пройшло буквально чотири години, десь приблизно, з того моменту, як я ходила в шортах і футболках, зараз у мене зверху чотири шари одягу, тут два теплі зимові. А, що це? Ботинки? І я не можу сказати, що мені <laughs> супер тепло. Мені здається, що зараз пройде ще півгодинки, сонце повністю сяде за гори, і я змерзну. Після того, як сонечко сховалося за горами, ми поїхали на пошуки зіркового неба. Скажу чесно, кадрів як в інтернеті не вийшло, але насолодитися діамантовим небокраєм все ж вдалося. Прокинулася сьогодні о четвертій тридцять і зараз покажу, заради чого. Здається, що тут все навколо хоче тебе уколоти. Такий червоний кактус, м'який кущик, тусовка малюків, круглі гостряки. Поки ви дивитеся на зайчика, нагадаю, що я дуже чекатиму на ваші вподобайки, коментарі і підписки на канал.
Підсумовуючи нашу поїздку в Joshua Tree національний парк, хочу сказати, що вона була дуже класна. Але що зробила її ось такою? Від чого у мене склалося про національний парк дуже такі яскраві враження. Це два моменти. Перше, це те, що ми вчора вночі залишилися в парку подивитися на зорі. Ми десь провели, може, півтори години, саме коли повністю зайшло сонце і було дуже-дуже темно.
І це дійсно того варто було. І сьогоднішній ранок ми прокинулися дуже-дуже рано, о четвертій тридцять, для того, щоб встигнути о шостій ранку, захватити світанок і побачити, як встає сонечко. І це було неймовірно. Серед кактусів зустрічати новий день, такого у мене ще не було в житті. Так, Joshua Tree Park, він не такий епічний, як Йосеміті. Це сто відсотків, тут навіть немає в тому сумніву. А, до речі, хто ще не дивився випуск про Йосеміті, засуджую і залишаю в описі посилання на нього. А, але тим не менше, я рахую, що цей парк гідний того, щоб його відвідати на ось такий е, короткий проміжок часу, наприклад, як вихідні. Ми приїхали вчора десь, мені здається, о десятій ранку, прогулялися тут весь день, залишилися на захід сонця, але, на жаль, я не можу сказати, що він був якимось неймовірно вражаючим, але, можливо, це просто нам не так, щоб дуже пощастило. Хоча, мені здається, якби було там суперчервоне таке небо, було б класно. Зорі, світанок і ще один такий лайфхак, якщо, наприклад, ви хочете погуляти по парку, поки тут ще нікого немає, треба вставати раненько і їхати. Наприклад, зараз сьома ранку, і ми гуляємо а, по одному з найпопулярніших трейлів тут, і він порожній. І тут немає нікого, окрім нас, птичків і зайчиків, яких ми щойно бачили. Я дуже дякую вам за перегляд, сподіваюся, вам було цікаво і корисно дізнатися щось новеньке з цього відосику. А я з вами прощаюсь до наступного відео. Дякую, па-па!
Ось так виглядає зараз телефон. Але нічого страшного, у нас є страховка, і тому нам безкоштовно все замінять. До речі, це поки що єдиний парк, де ми були, де просять показати чек про оплату на виїзді. Якщо його немає, плати знову. А, тому... Що тому? Що тому? І я забула все. Тут дуже темно вночі. І а, вихо... Так, а якщо тут красиво, може ти мене сфоткаєш? І це <laughs> дуже дивно, як на мене. А, все.